Служба зовнішньої розвідки України повідомляє про те, що Російська Федерація втрачає позиції на глобальному ринку атомної енергетики. Повідомляють наші розвідники про те, що російський держконцерн «Росатом» втрачає позиції на міжнародному ринку через санкційний тиск, зупинені проєкти, обмеження на фінансові операції і розриви партнерств. Компанія стикається з браком ліквідності, перепоями у ланцюгах постачання і залежністю від західних технологій. Зокрема, йдеться про ось саме ось такі критичні цінники, які ставлять чинники, перепрошую, які ставлять під сумнів її роль як глобального гравця в атомній енергетиці. Санкції, власне кажучи, призвели до того, що Російська Федерація вже втратила кілька великих стратегічних проєктів. Наприклад, у Фінляндії скасували будівництво атомної електростанції Хангіківі-1. Її вартість мала б становити 6,5 або 7 мільярдів євро після рішення розірвати контракт із Росатомом у 2022 році. Цікаво, чому це у 2022 році так почали скасовувати різні міжнародні проєкти разом з Російською Федерацією. Ну і от СЗР пояснює, що причина – це ризики, які пов'язані з війною Російської Федерації проти України і глобальні затримки із втіленням таких проєктів. У службі зовнішньої розвідки також додають, що проблеми загострилися на одному з наймасштабніших проєктів компанії – це турецька атомна електростанція Аккую. Через обмеження на транскордонні платежі російські працівники не отримують зарплати із травня 2025 року. Чисельність персоналу скоротили вчетверо з 12 тисяч до 3 тисяч осіб, а спроба Росатома перекласти фінансування на Туреччину через схему із залученням «Газпрому» провалилася. Анкара від цього відмовилася. Будівництво блокується і через зриви постачань. Сіменс відмовився від виконання зобов'язань, і компанія змушена шукати китайські альтернативи. Це ставить під загрозу запуск першого із чотирьох енергоблоків, які заплановані на 2025 рік. Аккую стала маркером системних проблем Росатома, підкреслюють в СЗР. Проєкт, що мав демонструвати технологічну і фінансову спроможність Росії, натомість виявив глибоку залежність від західних ринків, валют і технологій. А тепер лише уявіть собі, що було б, якби Захід не боявся так званої ескалації, запроваджував санкції швидко, вчасно, не тоді, коли Росія встигає до них підготуватися, не тоді, коли 17-й пакет – це пакет такий, знаєте, санкційний лише для пристойності, націлений на тіньовий флот, але все ж таки тіньовий флот усе ще залишається, зокрема і загрозою для різних країн, різних морів, до портів, у яких прямують російські танкери. Що було б, якби санкції запроваджували вчасно, якби вони були націлені на те, аби підірвати російську економіку, підірвати російські міжнародні проєкти. Бачите, це питання залишається риторичним. Далі ми з вами переходимо до іншої важливої теми. Поговоримо про заяви американського лідера, які той зробив напередодні, і те, як це трактує міжнародна преса. Я кажу, що деякі інтернаціональні ЗМІ, вони у такій своїй маніакальній стадії станом на зараз, знаєте, є депресивна, коли про Україну майже нічого не пишуть або випускають матеріали, які можна скоротити до слів «ми всі помремо», а тепер вони якось мають аж забагато оптимізму, принаймні деякі з матеріалів, де йдеться про те, що Трамп буцімто хотів передати Україні томагавки, або там, де Трамп планує пакети озброєння на десятки мільярдів доларів. Ми з вами, знаєте, живемо за правилом, сподіваємося на краще, але готуємося до різних сценаріїв. І спершу почекаємо на те, аби ось ці установки «Петріот» таки з'явилися в Україні. Це той пункт номер один, про який напередодні говорив американський президент Дональд Трамп. Ну і також деякі його заяви можна було трактувати двояко, скажімо так. І я зараз хочу поговорити про ось ті 50 днів, які Трамп буцімто дав Путіну для того, аби підписати мирну угоду разом з Україною. Видання CNN міркує про те, що таким чином Трамп дав час Росії завершити літній наступ, адже Росія станом на зараз продовжує активізацію своїх отих наступальних дій по всій лінії фронту, але перш за все говоримо з вами про схід. Я також нагадаю, що 3 липня під час розмови із Трампом російський диктатор заявив, що впродовж наступних 2 місяців він планує активізацію ось цих наступів, так посилити їх. І от бачите, зараз Трамп говорить про 50 днів. 14 липня, пише CNN, Дональд Трамп пригрозив Росії вторинними тарифами у розмірі щонайменше 100%, якщо вона не укладе з Києвом мирну угоду упродовж півсотні днів. Але навряд чи оновлена загроза санкцій змінить курс Кремля щодо України. Росія сприйняла 50-денний ультиматум від Трампа як зелене світло для завершення свого жорстокого літнього наступу в Україні, пише CNN, адже лише на початку вересня, якщо не буде досягнуто жодної мирної угоди, можуть почати діяти 100% мита на російські товари і вторинні санкції проти торговельних партнерів Москви. Санкції могли бути введені негайно, якби Трамп цього захотів, або бути значно суворішими, наприклад, на рівні 500% мит, запропонованих у двопартійному законопроєкті у Сенаті США, який, я нагадаю, підготували сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь.
Водночас Росія, кажуть журналісти, вже адаптувалася до обмежень. Кремль створив складну, але гнучку систему обхідних механізмів, аби утримувати свою вразливу економіку на плаву, не змінюючи своєї агресивної політики. Бачите, знову ми з вами повертаємося до питання, а що, якщо санкції б ухвалювалися заздалегідь, а що, якщо санкції були б різкішими і почали діяти? На жаль, ці питання залишаються риторичними, як і низка історичних виборів наших союзників, партнерів чи просто країн, які спостерігають за російсько-українською війною.